Замовили такий каміник. Зараз відкриємо, подивимося, як він, ну, як він робить. Так, будемо відкривати. Пауза. Так, значить, дивимося далі, так? Відкриваємо. Відкриваємо. Тут що у нас така маленька інструкція? Навіжать повітря, L E D інструкція. От, значить, дивіться, інструкція. Все тут написано, зараз будемо ми далі дивитися, так? І давайте відкриємо. Ось так. Так, у нас тут. Давайте відкриваємо. Так, іде наш каміник. <laughs> Запечатаний пленкою. Далі тут у нас, зараз будемо розбиратися. Повітря тут, напевно, йде. І тут буде у нас пускати повітря. Так, зараз ми далі зробимо. Так, давайте подивимося, де наш пілот. Так, відкриваємо. Далі тут виходить у нас шнур.
Jest kabel.
Так, кабель. І е, виходить, у нас тут є пульт.
Przełącz. Pilot.
Так. Далі ж, а це що у нас таке? Дивимося. Угу. Так, і далі зараз ми подивимося.